Кедись Кароліна про цифровий цирк, друга серія. Перша частина. Увітаю дивовижний цифровий цирк. Помні, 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 помні. М, м. Аго? А? А, ні, ні! Кень! Будь ласка, допоможіть! Благаю! А! Ні, ні! Ого, здається, вже новенька абстрагувалась. Аж не всі можуть спокійно запам'ятати, я навіть імені не згадаю. Аго, впомні, ти ще спиш? Ну, тоді я не буду мішати. Ось ти де! Да, знаєш, що вчора був чотирнадцятий день. Чотирнадцятий. О, да, і не хвилюйся, що ти мене покинула і пішов шукати вихід. Я не ображусь на тебе. <laughs> Все тіп-топ. А? Ну, забудемо про це. Кенні вирішив приготувати нову пригоду, і вона точно буде крутезніша, ніж та вчорашня. Сьогодні нашої програми буде сладкоїжки. О, тому ви маєте взяти е, саме смаколик, ось це типу мед, що потрібні, але ви маєте остерігатися крадіїв, серйозних котрих ви маєте їх обстерігати. Ну да, і звісно, це виглядає липко. Липко, прилипко. І мама матюкається. Булько, так не можна. Ем, я пас. Супер, стій, я розумію, що це все не те, але я тобі допоможу щось з тим зробити. О, буде нова пригода. Що, боїшся щось типу зробити з цим зубом? Ем, ні. То що, буде прикольненька ідейка, я тобі, як тобі така? Ем, ну я не знаю. Може, щось буде прикольно? Ну, ем, чого стоїте? Тут вже пора вже давно робити усю пригоду. А...
Курить. Ні, намагаюсь викинути. Ні, намагаюсь викинути. Смаколики. Вау, Кінгар, такий палац такий гарний. О, і смаколиків метелики тут. Прикольно? Да, так так прикольно. Дивіться, королева йде. Всім вітаю. Ви, здається, знаєте про ось цього і що вони вас пригласили. Да, звісно, г- класний вайб. <laughs> У вас гарні манери. Дивись, помні, ми познайомилися з принцесою. Я не дитина, не панкайся зі мною. Ви, здається, знаєте, що наші крадії забрали мед, і тому ви точно зможете з цим зробити і тримати машину. У, який прикольний. А ми з якого, значить? Тримайте ось цей ключ. Це від монстра, навіть не, не майте, що захороняйте. Да, звісно, ваша високосте. З- Називайте мене Ло. Застямило, що це я за рулем. Господи, це такий такий кринж. Ладно, Кінгара, ну, коротше, лантух за рулем. Бувайте, герої, ви, с- ви справитесь цей. Буваю вам гарних пригод. А цікаво, а ось цей спасе нас від цього? Та, звісно, від цього спа- спасе сотні. Не повернемось, поки не дізнаємося. Моя мама цьому мене все навчила. Аго, хлопці, нас когось посилали. Збираємось в машину.
Суш, лантух, плантики, я до них залізаю, прибіжаю і шмаляю, поки їх рідна мати не дізнає. Я думаю, що це погана ідея. А ти поску, а ти нерви мені робиш, очі на дорогу. Слухай, Помні, якщо в тебе була якась користь, тому давай нападаємо на них. Ти перша. Джакс! О, та, так пустій, добре? Джекс, ти. Трясця, їй була тут базука, ну я її ніяк не можу знайти. Помні, тримай. Ось вона. Так, ти поки що постій. Ти знущаєшся? Ну, ти як завжди з Помні зламала ти мені дорогу. Ха, спіймав. Ой. А. Е. Так. Цікаво, як вони справляться з каменюками. Мої руки занадто довгі. Ось це туди. Аго, лантух, за ними. Ну, я пога... А ти по... Ти що, давай, бистро їдь туди. Ці ще думають, що вони ніколи не зупиняться, так? М? Е, ну-ка, припини знущатися, давай залізай. Оу, точно. Е, всі не в порядку. Що ти казала, я не почув через носі. Гей, лантух, давай за ними. Е, це погана ідея, Помні ще там. То іще краще. Давай. А то розкажу про фігурку рогаті. Ви мене бити хочете? Та вони скажені. Цікаво, як їм таке. Значить, не будемо нападати на вас. Да. Ау, а, чи тут? Народ, Помні, тримай. Кінгара, а мотузка із-за чого зав'язана? Ем, зараз подивлюся. А, а що стається? Це ти вина. А!
Ай! Ау! А! А! Ай! Хлопці? Агов? Хто-небудь? Що це таке? Де ми? Що це? Я не знаю. Може, ми під мовпою? Мовпою? А чого тебе тут нема? Я не впевнена, може, це ніпи? Які ще ніпи? Що ти везеш? Що я таке? Що ти таке? Що я таке? Де мама? У тебе є мама? Вона має бути. Яке в неї плечо? Її взагалі було? Не хвилюйся. Я, я, допом... я придумаю, як вилізти з тута. Ти маєш мені все розказати, що я бісі таке.
Пок е, всі живі. Ні. Ах, трясця, бідна поні, сподіваюся, добре. Бідна поні, а ми не бідні, а ще трішки ми могли потонути, як Августа Глупа. О, що це смаколики приплили до мене. О, я зараз їх з'їм і все. Зараз. О, ні-ні-ні, не їж нас, ми не із цукерок. Будь ласка, не їж нас. О, як це не із цукерок? Як же я можу з'їсти, що не із цукерок? М, Прошу вибачення від вас. Ох, да, знову зустрівся від монстром. Да, то ти що таке? А, я того, помадка. І мене я був королеві, але вона вигнала мене за те, що я з'їв так занадто багато смаколиків. І там щось таке, і я щось інтересне. І я завжди чую запах. І звук у роті. О, це називається вбивство. Вбивство? Їсти королевські смаколики — це не вбивство. Слухай, я це, це пог... непогано. Ні, погано, За- та замовчи. В тебе виглядає як на парік. Чакс! О, справді? Годі! Слухай, я тобі допоможу. Ти нас. Да, чим вам допомогти? З'їсти все королівське? Кхем, Послухай уважно. Я тебе випускаю, якщо ти нас відпустиш назад. Гей, коли ти, ти встиг? Та замовчи. На, ось, прикидай. О, що, мій ключ? О, да, це прикольно. І я зараз відведу назад і щось таке. Да, і ти нам даш мед, який ти нам допоможеш з цим якраз. А куди це ми попали? Зачекайте, а що сталося? А продовження слідує.